Баб Маша, подивіться на мої губи.
Лідка. Слухай, я не поняла, чи, чи вони тобі е, там щось не е, пенце- пінцетами надюгали,
<laughs> Та ні, я не робила губи, я не збільшувала.
не збільшувала.
Ні.
Лідка, я нікому не кажу, камінь в воду накладу.
Та чесно, то е, мене так обсипало.
А що ти пила, температуру мала.
Може бути.
Ну і легше тобі.
Цілювалася на вітрі.
Не дай ще цілювати тепер, бо це не можна.
А чо? А чо?
Він цілює, він, він би геть тебе з'їв. Ну, за так, я тобі правду кажу.
Ну, я тепер страшна.
Як нічого не страшне.
Мене вже тепер таку ніхто не буде любив.
Буде любив.